Кожен із нас хоче, аби наші рідні доживали свої роки в достойних умовах, адже вони поклали своє життя на те, аби наше сьогодення було ситим та безтурботним. Однак чим ми віддячуємо їм? Верніше, не ми, а ті, на кого ці обов'язки покладено. Дізнавшись про те, що коїться з Уманським домом ветеранів, ми з жахом усвідомили, що в нашої влади немає ні честі, ні совісті, адже ці нелюди крадуть навіть у старих людей, обрікаючи їх на мученицьку та голодну смерть. Якщо у вас вразлива психіка, то просимо пропустити подальші кадри, де показано наплювательське відношення до життя людей у домі ветеранів.
Вони в нас всі неадекватні. Вони начальник, значить начальник, ми їм всіх підтверджуємо.
Та ми ж. Хай буде начальник, ми ж нічого не маємо.
Да.
Ми ж нічого. Добрий день, як вас звати?
Вона не говорить, Настя її звати.
Поняв. А вас як?
Вона
Що вона не говорить?
А вас як звати?
Марія.
Марія, а що з вами?
Нога дуже болить зараз. Не можу виходити на двір навіть.
Нога.
все буде хорошо.
А що ви плачете?
Ну, вона так собі така жінка, що в неї.
Ну, дуже болить, та я не можу видержати.
Ні, ні, вона взагалі така.
Що не можете зробити?
Не можу видержати, в мене такі сльози біжать.
А чого?
Ну, я знаю, що це в мене такий характер, що я за дітьми лопаю. Мені дуже дітей шкода.
Ось дивіться, в нього є все. Бачите, вони сліпі.
А він що, сліпий? А що це голова в нього в гімні, так?
Ну, ось, бачите, викинув.
Фу. Це та... А що це? Що це він так лежить? А ви тут що?
А він такий, він не говорить теж.
Не говорите? А що з вами зробилося?
Я ходив пішки.
Що?
Святи ходив.
Ну, а чого до вас не прийшла ця медсестра, що ви всі в гімні і голова?
Не знаю.
Доброго дня. А що ви тут лежите?
Положили сюди.
Вас ніхто не обіжає?
Ні, не
Кажіть. Не бійтеся, кажіть мені.
хорошо.
Тихенько кажіть, що. Скажіть, що зробили?
Я хочу кушать.
А що ви тут? А що ви тут закриті? Розкажіть, як вас звати? Ви тут закрили вас прямо на замок. А що у вас така бідна білизна? Ні, нічого такого. А що у вас ноги побиті?
Ноги побиті.
Да, а що у вас це в крові ось до все?
Ото
Що це таке? Це все лахміття. Подивись на, на цю пододіяльник, весь в крові, подиви. Це що тут, б'ють їх чи що? Подивись на цю жіночку. Подиви. Це ужас. В жахіттях живуть. Добрий день. Як ваші справи? А? А що, оце у вас унітаз такий, так? Да? Подивіться, як дідуля. Це помирає, в чому він помирає, подивіться. Він важкий. Да. Подивіться, досками забито. Навіть кроватів нормальних немає.
Здавалося, що і коштів вдосталь, і жодна нормальна людина не допустила б до такого жаху. Але от цікаво, чи значні суми, що виділяються на дім ветеранів, дійсно доходять до пацієнтів? Та де там? Гроші розкрадаються ким тільки можна. Спочатку управлінням праці та соціального захисту, потім керівництвом дому ветеранів, а те, що залишилось, ділять між собою всі інші. Інакше важко пояснити, чому в документах є м'ясо, одяг та постільна білизна, а пацієнти дізнаються про їх існування тільки під час перевірок.
Добрый день.
Добрый день.
Як ваші справи?
От- отлично.
Їсти все є, так? Да?
Ну, вы знаете, я, я
Мясо дают? Я забыл, когда последний раз ел это мясо.
А чого? Там же все, в документах все є.
А гроші де вичисляють?
Теж, бачите.
Ми дивимося по документам. М'ясо, риба. Ви бачите м'ясо, рибу?
Ну, два раза в неделю дают рыбный суп.
Угу. А м'ясо?
Я говорю, я забыл последний раз, когда вообще ела.
Це у нас тут белье, дивіться, яке. Гарне прям. Секонда чи що, дивіться, бачите, це все. Дивіться. І секонду. Це людей, яким платить держава, подивіться, на що це. На ці порвані тряпки, подивіться. Держава платить кошти. Бачите, респіратори, щоб коли не прибирають, то вони вдівають собі на лице, щоб не воняло.
Мало платять.
Де мало платять? Ну це не наша проблема, це, наше, це ваше керівництво Галини Кучер.
Бо я це знаю, що я хочу сказати.
Ви знаєте? Ви знаєте, які кошти виділяють на, на цей будинок?
Ми не
Як бачимо, персонал не знає, які кошти виділяються, і як наслідок їм приходиться виконувати титанічну роботу за дві тисячі гривень. В той час, як у Європі, куди ми безуспішно рвемось, ті, хто обслуговують проблемних пацієнтів, отримують не менше півтори тисячі євро в місяць, що на наші гроші складає сорок дві тисячі гривень. Абсурдність ситуації дійшла до того, що пацієнтів, які чимось заважають персоналу, просто переселяють поближче до туалету, без пояснення причин, хоч є достатньо вільних місць. Ще пак, з таким відношенням до людей місця в домі ветеранів звільняються ой як швидко.
я не знаю, я в комнату до дівчат хочу.
А чого вас сюди при, привели?
Не знаю.
Ну як не знаєте?
Ну, мішала я їм.
А чим мішали?
Не знаю.
Я мовчу, не балакаю.
Але чому так? Рік тому з державного бюджету одноразовим платежем було виділено значну суму на ремонт та будівництво нового корпусу. Ми не знаємо, чи всі гроші пішли на будівництво. І хоч здоровий глузд каже, що мінімум половину розікрали, але прямих доказів розкрадання немає. Але як би там не було, є чудове місце, де старенькі себе чудово почували. Однак використовується воно виключно для замилювання очей під час перевірок.
А тут хто живе? Чи...
А це тимчасово в нас буває, люди приїжджають, які живуть тут.
Які, які люди? Розкажіть, які люди?
Я ще раз кажу вам, я в відпустці.
Ну, які люди приїжджають? Це
Тимчасово люди поселяються.
які?
Тимчасово на дві неділі, на місяць.
О, бачите, дивіться, це так робітники мають.
Ні, це робочі, обідня перерва, мають їсти, да.
Мають їсти. Ага, поняв. Я зрозумів.
Робочі. Робочі.
Так, все класно. Я що ж, ми хочемо просто різницю побачити. Це, я так поняв, це для е, показування, коли хтось при...
Ні, це не для показування.
А чого ж ті бабки тут не живуть?
А як вони мають жити, якщо вони не ходячі?
Ну тут? Чого вони ви їх сюди не поселите? Ці кроваті гарні, чистоту цю, отих всіх з того залу.
Які? Які вам? А вони в яких? Вони в таких самих кроватях.
Та, ну перестаньте, ну що ж ви мені говорите?
В американських фільмах ми часто бачили, як доглянуті та відносно задоволені життям старенькі доживають свої віки в стінах з гарним ремонтом, дошкуляючи при цьому обслуговуючому персоналу, за що той отримує гарну зарплатню та з професіоналізмом відноситься до своєї роботи. Хоч багато хто каже, що то Америка і куди нам до них, і таке в Україні скрізь. Та все не так, як ви думаєте. На прикладі Дому ветеранів ми можемо сказати, що держава та меценати достатньо виділяють коштів для того, аби якість послуг відповідала європейським. Однак паразити, що заразили органи державної влади, ніколи не дозволять нам жити, як у Європі, та доживати віку в гарних умовах. Цікаво, а чи хотіли б наші можновладці доживати віку в тих умовах, які вони створили в Уманському домі ветеранів? А ви б хотіли?